Друзі, всім привіт! З вами хто? Знову Макс, гроза перекупів. Друзі, сьогодні в нашому відео буде Луцький ринок. В цьому відео я, як обіцяв в попередніх відео, будемо дивитися автомобілі з бюджетом від 9 до 10 тисяч доларів. Тому що два відео з Луцького ринку у нас було від 6 до 7, від 7 до 8, а тепер від 9 до 10. Для того, щоб всім було приємно дивитися відео з різними бюджетами. Тому якщо ви не бачили попереднє відео, обов'язково зайдіть і подивіться. І, друзі, обов'язково перед тим, як ви почнете дивитись відео, прошу всіх долучитися до нашого збору нашим друзям, військовослужбовцям. Зараз збираємо на шоломи. Знаєте, яка у мене є гарна ідея? Нас дуже багато на каналі, просто вже біля 100 тисяч людей. І дуже останнім часом важко збираються гроші. Тому я звертаюся до кожного з вас і прошу, давайте от кожен скине по 20 гривень, ну це ж невелика сума. 86 тисяч, да, чи 7, скільки нас там на каналі? 86 тисяч людей і кожен по 20 гривень, та це просто капець скільки грошей. І нікому від цього не буде боляче, тобто фінансово. Тому, друзі, будь ласка, на баночку посилання залишаю. На луцькому ринку це, звичайно, що Рено, тому що цих автомобілів дуже великий вибір. І, в принципі, я вам так одразу кажу, що тут японських автомобілів немає, таких як Lexus, Toyota, такого нічого немає. За цими автомобілями треба їхати в місто Київ. Там більше вибір, більше Америки. Тут у нас Європа, тут у нас, от, ну, от зніми людям, ну от всі універсали стоять. Да, буває, там мінівенчики попадаються, і вони у нас в основному, всі ці автомобілі, які ви бачите, вони у нас на механічній коробці передач і з дизельним двигуном. Да, зустрічається бензин, але перевага більше дизельним. І, коротше, перший у нас Сценік 12-го року з, що у нас там, 1,6 дизельним двигуном, ціна його 8900, 164 тисячі пробіг. Також є у людини тюф щодо пробіга, який підтверджує його. 1,6 цепний мотор, да, але ви більше все-таки передаєте перевагу, де і я більше люблю, все-таки мотори 1,5. Вони більш такі популярні, ліквідні, тому що дуже багато людей кажуть, та яка різниця між 1,6 і 1,5, це всього-навсього там ремінь на 1,5 і на 1,6 цепок. Скажу, друзі, не тільки в цьому заключається. Є відміни все-таки в головці, в блоці, тому Не все так просто. Давай подивимося, що у нас тут по комплектації. Бачу одразу, є безключовий доступ, оригінальні диски, мультикермо, клімат, шкіряні вставочки, дивіться, складання електродзеркала, моніторчик, ну все як завжди у Renault, що ви можете отримати за невеликі кошти гарний кузов, який не гниє, і гарну комплектацію. Поїхали далі. Так, друзі, наступний автомобіль — це у нас Passat B7. Боже, як я люблю цей автомобіль. У мене був той автомобіль, я вам скажу, він настільки крутий, він настільки м'ягенький, настільки якісно зроблені всі оці елементи в салоні, нічого не гудить. Коробочки автомат DSG-шні, DQ250 шестиступеневі, дуже гарні. А якщо візьмете на мішалки 6 на 6 передач 2-літровий, то взагалі питань немає. Вони є на 125 кВт, тобто валять вони добре і споживають вони мало. Але як і у всіх Volkswagen, B6, B7, Гольфи, Тігуани, Турани, тобто у всіх є питання одразу по кузову. В нашому випадку так візуально я нічого не бачу, але одразу звертайте увагу, тут де у нас по низу накладочки хромові, задня ляда, все завжди гниє. Давайте подивимося, що нам пропонують. 12 рік, 1,6 дизель, 200, не знаю, там 23 пробіг, 8, ой, 9850. Без підкрасів, до речі, дивіться. Ще й навіть в оригіналі. Я більше перевагу даю, звичайно, 2-літровому дизелю, але 1,6 на механіці теж пушечка. Давай подивимося, що тут. Ну от, подивіться, як зроблений салон. Підігріва сидінь немає, але є клімат, мультикермо, таке от, в принципі, моніторчик не один із самих великий. Тут ще ставились також монітори RNS 510, це такі великі вже з навігацією і все інше. Давай подивимося по задній частині. Чуєш, ну дивись так. Ходжу, дивлюсь, дивлюся, де ж рижики?
Ну, є один прищик, ось починають. Ну, це стандартне явище. Тобто, якщо ви хочете для себе комфортно, якісний автомобіль, то ви з легкістю можете розглядати ось такі варіанти. Але якщо ви берете двохлітровий на автоматі, то я вам скажу, що на сьогоднішній день треба бюджет на нього в районі 12,5-13,5 тисяч доларів. І все одно будуть якісь питання. Ну це я просто такий вам бюджет називаю, це щоб у вас був гарний кузов і реально дійсний гарний пробіг там в районі 250, тому що в основному пасатики їздять прям дуже-дуже багато.
One more time and one more night without your hands, without me in your arms. Looking back, I wonder why I didn't show you how deep is my love. Let's talk about love. Tell me, what do you like? Tell me, where do you wanna see me naked? Let's talk about love. Tell me, what do you like? Tell me, what do you love, la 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 love. Let's talk about. Let's talk about love. Let's talk about
Так, наступний автомобіль у нас Ford Focus. Друзі, про цей автомобіль в мене є що сказати. Знаєте чому? Тому що <laughs> не так давно до нас зверталась людина, яка хотіла оглянути автомобіль. От такі, присилала оголошення. І я йому кажу, ну як завжди всім клієнтам, перед тим як оглянути, давайте візьмемо якусь виписку, подивимося, чи реальний пробіг, там, якщо все реально, поїдемо, переглянемо. І що ви думаєте? Перевірили ми 6 автомобілів, і у одного автомобіля тільки не був скручений пробіг. У всіх автомобілів скручений. І на сьогоднішній день для того, щоб придбати ось саме отакий автомобіль, 12, там, 11, 13 рік, то треба гарний бюджет на нього в районі 9,5 тисяч. Тобто 9, 9500. Все інше там за 8800 теж можуть бути, але все залежить від комплектації і пробіга. Реальні пробіги на ці автомобілі ми переганяли особисто з Нідерландів останні два автомобілі. Отаких от, у одного у нас був пробіг 256, у другого 240. І багато людей писали, це великий пробіг, капець. Ну, розумієте, перевірили 6 автомобілів, із них 5 скручено. І у всіх були пробіги 190, а реальні були пробіги, саме менші знайшли 286, а всі інші були за 300. Тому не дуріть себе, люди, не дуріть. Давайте подивимося, що по цьому автомобілю. Я бачу гарна комплектація, тому що у нас парктроніки в круг, у нас є противотуманки. По фордам все дуже просто. Дивимося, якщо тут заглушки, тут нічого нема, то значить у нас плюс-мінус голий барабан. Також у нас оригінальні диски титаніума. Подивимося, що нам тут пропонують і за які кошти. Бачу, підігрів є лобоша.
9300, Ford Focus 1.6, 77 кВт, саме топчик. 13 рік, 235 пробіг. Ну, от на цьому автомобілі, в принципі, все грає. Рік грає, пробіг грає і ціна грає. Тому що в інтернеті отаких автомобілів за 7700 просто тьма. Давай подивимося, що по салону. Диви, клімат є, сам паркується, старт-стоп, підігріви дзеркал, мультикермо, круїзи, сидіння в ідеальному стані. Ну, салончик прям топчик. Хромчик у нас на криші, на вікнах і ззаду виглядає теж гарно. Тому, друзі, вірте мені, слухайте мене. І буде у вас все добре, і не будете просто так викидувати свої гроші.
Myself on a precipice, and I've been dreaming off the ground. So I'm looking for something that's definite. I'm praying you don't let me down. It's gotta be all, it's gotta be all or nothing, all or nothing. Oh, it's gotta be all or nothing, all or nothing. Oh, it's gotta be all or nothing. Oh, it's gotta be all or nothing, all or nothing.
Друзі, дивіться, не треба навіть далеко йти. Ось цей попередній, який ми знімали, і от одразу ще два стоять. На сьогодні це дуже популярні автівки, тому що ви постійно за них питаєте, тому що в цій ціновій політиці ви можете розглядати також Volvo V50, тому що бюджет той самий на сьогоднішній день. Але для себе, можливо, ну, от, якщо так подивитись на Focus і на Volvo, то, ну, візуально мені більше подобається Ford. Але Volvo якість матеріалів салона краще, але візуально салону Ford більш-менш мені більш такий новіший він все-таки якийсь виглядає, тому що Volvo все настільки просто, <laughs> що просто капець. А щодо Меганів третіх, босешних за ті ж самі гроші, пробачте, вони десь ділися. Не можемо знайти. Сергій шукав, шукав 2 тижні, єлі на третій тиждень знайшов якийсь варіант. Недавно також переглядали інші варіанти з бюджетом 10 300, і вони також були нами не рекомендовані. <laughs> Оце така ситуація зараз з машинами. І так, дивіться, у нас два біленьких, два гарненьких. Цей взагалі, дивіться, на обвісах якихось, у нього накладочки є, гарні комплектації. Тут вкруг парктроніки, тут лінза навіть стоїть, подивіться. Це прямо у нас взагалі топчик, дивись. Колеса вже величезні, гарненькі. Давай покажемо одразу ціну. 230 пробіг, 2.0 дизель, 13 рік, ціна 10 100. Є номер телефона.
І також цей у нас біленький, гарненький, лінз в нього немає. 1,6 дизель, 267, 8700. Також є підігрів лобаша. Звертаю вашу увагу, що на цих автомобілі так є підігрів лобаша, так він сам паркується, також є шкіряні салони. Тобто за ваш бюджет можна знайти дуже гарний варіант. Ну, тут, в принципі, також практично всі кнопки зайняті, салон виглядає гарно, кермо трохи не оригінальне, але сидіння класне. Також є підігрів сидінь по цьому автомобілю. Так, дивимося, що ми маємо тут. О, дивіться, друзі, як ви бачите, він у нас не тільки ззовні привабливий, але й всередині. Повністю все шкіряне кермо в оригіналі, так візуально бачу. Також підігріви паркуються, клімати, магнітола Sony вже топова встановлена. Ззаду також в нього накладочки такі, навіть камера є задня. Ну, блін, це прям топ. Топчик для Луцького автомобіль також мій улюблений. Знаєте який? Це у нас Volkswagen Golf 6. Знаєте, чому він такий крутий? Тому що тут гарний мотор стоїть. Двохлітровий, дизельний, 103 кВт, ціна 9800. Таких автомобілів теж ми купили дуже багато. Вони є різні, різні комплектації, різні салони там. Ну, коротше, за ваші гроші ви можете знайти собі також пушечку-бомбу. Вони, цінова політика на сьогоднішній день на нього. Якщо ви хочете 1,6 комплектації матч, це у нас матч комплектація також, то ціна на 1,6 середня десь в районі 9,5 тисяч, там 9200, 9500. Це для того, щоб ви отримали також гарний пробіг і гарний стан по кузову. Якщо ви хочете такий, як цей двохлітровий, то у них ціна 10, 10 з копійками. Да, за 2012-2013 рік, як ви зараз напишете за таке старе відро. Да, друзі, на сьогоднішній день цінова політика на них піднялася що того, що розмитнення подорожчало. Рік автомобіля постарішав з попереднім роком, і також у нас крос-курс Змінився, тому що євро подорожчало, а машини купуються в Європі за євро. Так, що ми бачимо? Також противотуманки, парктроніки, омивачі, оригінальні диски, гарна гума, матч-комплектація і по салону давай. Підігрівки є, шкіряні вставочки є, клімат, та дивіться, великий монік, датчики, мультикермо, ну блін. І, до речі, стан салону навіть з цими шкіряними вставками виглядає дуже-дуже збережено. Як у всіх Volkswagenів, і Golf також, як і Passat, обов'язково звертайте увагу на стан нижніх частин, там пороги, двері, арочки, вони дуже часто в нас гниють. А у цих автомобілів ще знаєте, яке питання? Інколи отут запотівання йдуть, тріщини, до речі. Тут показує, тут у нас царапини, <laughs> чуєш, а ну з цього. Тут у нас вже наклеєний це захист для того, щоб ви там, ви ж зрозуміли, да, щоб ви там не царапали, тому що там вже хтось до вас доцарапав. Тут, до речі, у нас також, а ні, є тріщинка. Не знаю чому, можливо, коли знімають, хочуть замінити лампочки, то якось дуже часто отут все-таки воно лопається. Так, зрозуміли, скільки коштують? От і дивіться, за 7 тисяч не ведіться.
One more time and one more night without your hands, without me in your arms. Looking back, I wonder why I didn't show you how deep is my love. Let's talk about love. Tell me, what do you like? Tell me, where do you wanna see me naked? Let's talk about love. Tell me, what do you like? Tell me, what do you la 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 love? Let's talk about.
Так, ну що, зустріли одразу два Nissan Qashqai. Також популярні машини, ви постійно зараз за кросовери питаєте. Хочете Qashqai, Kia, тобто, ну, всі такі автомобілі, які плюс-мінус у нас бюджетні. Давайте почнемо, мабуть, з цього. Це в нас, як ви бачите, Доріст, 9 рік, 1,5 дизельний мотор, має 6-ступеневу коробочку, не фарбований, релінги, панорама, ціна його 9200. До речі, звертаю вашу увагу, що в кожному автомобілі, який ми вам знімаємо, є ціна, є номер телефону. Можливо, комусь із вас зацікавить будь-який автомобіль, який ви побачите сьогодні на відео, ви можете замовити у нас його перевірочку. Ми перевіримо повністю, надамо вам відеозвіт, фотозвіт з недоліками і свої рекомендації. А ви, сидячи вдома, зможете вирішити, потрібен вам такий автомобіль чи ні. Так, давайте подивимося, що в нас тут по салону. Ми тут маємо підігрівки, центральний замок, клімат, Диви, є моніторчик, є, значить, задня камера. До речі, по комплектації він дійсно гарний і у 90% кашкаїв, мабуть, зустрічається панорама. Не знаю, це для них типу така якась норма є. Що стосовно цінової політики на ці автомобілі, вони коштують в районі 8,5-9500. Це для того, щоб знайти дійсно гарний цілий автомобіль. Двигун 1,5, всі ми знаємо, К9К, дизельний, він топчик гарний. Переходимо до цього автомобіля. Він у нас хоч не по бюджету сьогоднішньому, але плюс-мінус вам одразу підскажу, скільки вони на сьогоднішній день коштують. Якщо ви розглядаєте ось такий рестик, бачите, у нас тут такі плавнички, морда вже там інша, то за 12-13 рік 1,5 дизельний на гарній комплектації треба в районі 12-12,5 тисяч доларів. Да, багато, але щоб дійсно був гарний і не приносив вам проблем, от така ціна. Якщо ви розглядаєте 2-літровий дизельний на автоматі, до речі, звертаю вашу увагу, що на 2 літра дизелі стоїть звичайний гідротрансформатор, який є непроблемним, то на сьогоднішній день ціна питання в районі 13-14 тисяч доларів за чесний, перевірений, з гарною історією автомобіль.
Precipice, and I've been dreaming off the ground. So I'm looking for something that's definite. I'm praying you don't let me down. It's gotta be all. It's gotta be all or nothing, all or nothing. Oh, it's gotta be all or nothing, all or nothing. Oh, it's gotta be all or nothing. Oh, it's gotta be all or nothing, all or nothing. It's gotta be all or nothing. It's gotta be all or nothing.
Що нам, ціну написали? Написали, да? 12 рік, 1,5 дизель, босешний, пробіг 240, ціна 9650. Зніми номер телефона. Це, друзі, у нас босешний варіант, але у нас там немає панорами. До речі, щось тут хромчика немає, цієї накладочки. Як завжди, у всіх тріснутий тут уголочок. Багато хто не звертає уваги, тут фара жовта трохи. Але босешні диски, літня гума. Така, бачиш, не знаю, машина якась, вроді ціна 9600, тут цього немає, там щось гума лиса, панорами немає. А камера ззаді є? Ну давай подивимось. Камера є. Інколи, до речі, зустрічається, що босешні автомобілі на панорамі, на всьому, на безключовому, а нема ззаді камери. Є тільки парктроніки, ну, вкруг, ну, тобто передні і задні. Так що, давай ще подивимося салон. Так, що ми тут бачимо? Бачимо, куліска затерта, кермо, блін, затерте, сидіння перешите. Ну, блін, такое, звісно, трохи Питань по цьому автомобілю достатньо, але і ціна у нього 9650. Тому я вам і кажу, для того, щоб гарне на сьогоднішній день придбати Міган, тому що чим вони гарні? Тому що мотори гарні 1.5 дизельні, також 1.6 бензинові гарні мотори. І саме головне, це у нас оцинкований кузов, який ніколи не буде гнити, якщо він в оригіналі і або зроблений якісно ремонти кузова. Так, ціна на нього буде, знаєте яка? 10, ні, давайте так, 9700, 10500. І все інше залежить від пробігу, стану кузова і комплекту. Трохи за звук, але в мене сів телефон. Прийдеться знімати на інший телефон. І так, друзі, це відео буде цікаве, знаєте чому? Тому що попаде в нього вже Mercedes Цешечка. В мене була Цешечка. Є на неї відгук у мене на каналі. Можете його подивитись. Мені прямо дуже сподобався цей автомобіль. У мене був 2.2 дизельний на механіці, також в універсалі, тому що я його купляв в Луцьку, і на механіки. Але настільки був приємний автомобіль, він летів, знаєте, так, зверху асфальта і при тому їв 4 літри солярки. <laughs> Ну, коротше, отакі. Дивіться, дуже гарний колір, гарний великий значок, щоб всі бачили, що це Мерседес, він дорогий і класний. Бачимо гарну гуму, оригінальні диски. Що ми тут іще бачимо? Що це 200-й, 10 рік, 2.2 дизель на автоматі 10800, також є номер телефона. Є, бачите, антихром тут зробили на вікнах, безключовий доступ є, в універсалі, всі діла. І так, друзі, що ми тут бачимо? Повністю шкіряний салон, мультикермо, клімат, ну, стан салона просто ідеальний.
Ну що ж, друзі, ось і відео підійшло до кінця. Кожного разу всім дякую, хто додивився це відео до кінця. Будь ласка, підтримуйте наш канал, напишіть будь-який комент. Тому всім дякую, підписуйтесь і будьте з нами.